Моделька літака Антонов Ан двісті двадцять п'ять. Наша мрія. Така коробочка німецька. Фірма випускає такі модельки. Металічна. Зараз будемо розпаковувати і дивитися. Більшість всі пластмасові модельки. Великі, а це металічна. Така красота. Коробочка покажу вам, як виглядає. Штрих-код. Тут така і знизу якась інформація. Так, такі пластмасові коробочки йде в боксику. Оп. Так, тут захист, щоб не пошкрябався. Оп, є. Така металічна мрія. Так гарно все зроблено. Шасі є такі класні металічні. Надписи різні. Ну, зараз фокусируюся вам. О, з цієї сторони. І з цієї сторони такі двигуни. Класно, тут щось гострі різні. Як по-настоящему було в нашій мрії. Мрія в наших серцях. Цей літак був найкращий у світі, найбільший. Така модель класна, металічна, тяжка така. Суперова. Тут вже тримаєш, то вже май згадуєш нашу мрію, літак класний такий, що чувствується, що щось. Хто любив дивитися якісь відео про нього, блогери знімали в Ютубі. Тому сподобається така мрія. Пластмасова май не так, май по-простому, і протримаєш таке, як швейцарські часи, щось таке, зараз це. По крутості, як пластмасові часи електронні, а то швейцарські такі часи. А то так само, металічне є собі металічне. Така красота. Сайт я лишу в описі під відео магазину офіційного. Будемо підтримувати українське, то що є. Ну, оригінальне, що вони продають Антонов, іменно компанія, значить буде. Хто там вже стоїть за ним, хто заробляє на тому, то мені вже не інтересно. Головне, щоб не китайське, бо це німецьке. Якийсь процент йде на компанію, якийсь туди, якісь люди зароблять зарплату. Ну, суперово. Такий брелок ще є для ключів. Дуже багато сувенірів, і футболки, і кружки є, і магнітики на холодильник там є. Ну, різне. Кому що, хто хоче де використати собі там ручку купити, чи ще щось там. Ну, багато є сувенірів різного. Суперовий магазин, літачок. Дуже мені подобається він.
Все, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Чи ви захочете купити таку модельку літачка собі на згадку про наш найбільший літак у світі. Він є і буде, все рівно. Ніхто не зробить більшого, але він лишається, бо він не один день пролітав. Пролітав він роками багато, значить він вважається все рівно найбільший у світі. Все. До побачення. Слава Україні! Надіємося, що нашій Україні в Антонов завод зробить ще один літак, найбільший у світі.